Так, друзі, приїхав сусід по грейферний навантажувач для гною. Такий дойц у нього маленький. Який це дойц? 5206. Кабель. Будемо зараз витягувати його звідти. Кардан там поламався, хрестовина розлетілась. Нового ще нема. Хто пам'ятає, як я все роз'їздив, кардан відвозив, це від цього крану, від навантажувача. Зараз будемо переставляти ворушилки сюди, і потім сусід братиме гнойрозкидач. Ще вужан підлітає, будемо підчіпатися. Achtung, Audi. Gut. Fahren. Achtung. Achtung. О, gut. Так, друзі, всім привіт, у нас новий день. Їдемо, коротше, заготовляти дерево, пилять, возить, тягать. Тож, приємного перегляду і погнали з нами, дуже спішим, так що буду так швидко все знімати. Лебедку причепили, ви бачили, сусід приїжджав. Так що все, погнали. Так жарко у нас, капець. Рукавиці взяв, все, нормально. Уже сусід приїхав, буде допомагати. Шеф уже там, а я коло коров був. Дзвони, швидко їдь, лебедка нужна, ну я це й печу. Давненько ми не пиляли вже, так як воно снігу нема, болото таке, плюс 10, плюс 12, як весна. Це болото страшне буде, мабуть. Пливе той трактор, як його тягатимем, не знаю. Буде весело, небезпечно і цікаво. Я не знаю, куди їхати. О. Бляха. Включаємо ВОМ. Така піндюрка тут є. Все, погнали. Потягли вниз. Алло.
Оце ми, друзі, ковбаску витягли, а? Щас, переїжджаємо на інше місце. Тоже трохи омела є, ну нічого. Буває. Їдемо далі, переїжджаємо і заземляємося. Страшно капець. Та ну нафіг. Ні-ні. Я виліз, вам покажу. Аж руки трясуться. Дивіться. На камеру це не передать. Фух, та ну нафіг. Ні, реально страшно їхати тут. Звідти їхав, дивіться, який спуск, та? Геть, йо. Руки так за руль держуться, ноги трясуться. Фух, капець. Як його ще тягти, я не знаю. Професіонал. Ша. Не боїться, їде. Так, будемо зараз залигувати за деревинку якусь. Ну що, виїжджаємо на гору, пробуємо. Страшно, капець. Я чисто не достаю нічого, бо я лежу тут. Так, друзі, ну що ми, все, закінчили, 12 година. Я ще там гілки підтяг такі, ті, що важко руками піднімати. Тож їдемо на обід. Погнали. О, оце тут ми натягали. Ужас. Не. Тільки обминай. І там.
Ні проїхати, ні пройти. Вон ще гілка лежить серед дороги. А як її? Ні, треба на першу переходити і будемо переїжджати. Нічого не одіб'є там у нас знизу. В принципі, нічого не відбило. Все, проїхали. От камери, мабуть, в мене лобовий слід остався. Не знаю, не видно. Бо 2 часа в ній ходив, може слід остатися. Болото пооббиваємо зараз. Летить аж між очі та болото. Сьогодні що ми? Будемо удобряти ріпак. Дивіться, який він. Можна сказати, що він ні зими не бачив, так як снігу там було у нас 4 дня і все. Дивіться, який красивий, ми його осінню шефом пропололи у вересні. В принципі, бур'ян є, так як він еко. Так що будемо його зараз удобряти рідким гноєм. Он шеф летить, їздив по ключ, щоб нам відкрити кран до цього виходу, до шланги. Шланги ми всі вже розтягли, як треба. Так що будемо зараз їхати. Тож ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал, а ми будемо працювати. Сідаємо в трактор, запускаємо і їдемо підчіпатися.
There's no more clouds on the freeway. Now tell me you stay. Stay. Gonna now and last someday. Here we go, go, go.
Все, робить. Слава Богу. Погнали. Їдемо на поле, будемо там підчіплятися вже. Подивимось, як працює після сервісу. Виходить, там розподілитель перебрали. Що там ще шланги поміняли якісь, не пам'ятаю. Що ще вони там міняли. Так що подивимось в роботі. Трошечки ми в колію не попадаємо на спарках. Сусід тут їздить своїми маленькими. Ну нічого, трошечки нас похитає тут. А далі буде нормально все. Головне, нічого не збить. Чуть не збили стовпчик. Шланга тут, не знаю, на першу, мабуть, ставимо. І заїжджаємо.
Ой-ой-ой, будемо топтати ріпак. Боже, боже. Пішли зі мною з'єднувати труби. Так. Підтягуємо нашу трубу і пробуємо з'єднувати. О! Ключами піджимаємо. Де вона там є? О. Все, поставлю вас тут. Покажу, як розкладатимем. А сам полізу в кабіну і звідси вам познімаю. Ну що, давайте пробувати. Розкладаємо. Тут праве крило з моєї сторони і ліве. Все. Отак ми його розкладаємо. Чекаємо тепер гною. Так, друзі, ну що ми вже? Вносимо рідкий гній. Скільки вносимо, не можу сказати, так як і шеф сам не знає. З якою швидкістю їдемо, теж не можу сказати, так як не працює спідометр. Надо гнати у сервіс, щоб ремонтували, якийсь датчик, мабуть, відказав. Більше всього, що. Вносимо в рапс. В принципі, такий, дивіться, ну, красивий на вигляд. Вообще, мороз його майже не займав, так як один раз чи двічі у нас було мінус 6, то це зовсім для нього не було страшно, так як був сніг. А він був під снігом. Вносимо ми ось таким агрегатом. Оце у нас регулює оберти ножика в одну сторону, переключає, він в другу крутиться. Ну хай зараз в оцю сторону. Цей рычаг відповідає за цю трубу. Коли вже все зробили, нажимаємо цей рычаг, відкривається шланга, і потім усе, що тут було, вивалюється. І потім заповнюється водою, ну, щоб воно чисте було. Це в нас регулює горизонт. Це в нас відповідає за праве крило, це рычаг за ліве крило. Все. І ми їдемо. А зараз давайте вам швидко покажу, як воно все робиться. Трактор їде. Тут ось вношу, бачите, старий слід і ось новий. Ідеально. Не хочу в гамно вже йти. Отак воно вноситься, ріпак красивий.
Дуже не будемо там лазити, щоб не збити нам всю красоту, як ми там їхали, поняли? І зараз будемо тут розвертатися, так як через все поле не тягаємо шлангу, бо важко буде і воно дуже буде проминати ріпак. То ми виходить півполя зразу зробимо, а потім остачу. Краєвиди у нас гарні, тепло, наче весна. Одне крило закриваємо. Спитаєте чого? А я скажу для того, щоб на одному місці воно не було, бо тоді буде дуже багато рідкого гною на одному місці, можна спалити, так буде ріпак. Отак його закрили і ждемо, поки розвернеться. І тоді відкриваємо і далі їдемо. Горизонт зараз рівняємо, щоб дуже труби не йшли по ріпакові. Так. І помаленьку відкриваємо. Помаленьку і відпускаємо руль. Ногою зараз його держу. Так, вирівнюється трактор. Крило відкрилось. Готово. І все, виходить, ми розвернулися. Ну, красота. Я ж кажу. Музичку тут слухаю собі. Їду. Все чітко. Що в нас, друзі, коротше, проблеми з помпою. Тут осталось нам 4 рази пройти, і вона перестала качати. Так що ми їдемо додому. Все. Все склав. А чого я не можу рушити? О. І їду, коротше, додому. Трошечки, бачите, не повезло. Затопчемо трошки, надіюсь, воно виживе. Так що в нас такий день був. Дякую, що дивилися. Я думаю, вже завтра включимось, тож до завтра. Привіз якраз уже сусід нам погрузчика і буде їхати.
Погнав. <laughs> Хотів, може, на камеру на запас стати. Погнав. Так, друзі, всім привіт. Вітаю вас, у нас новий день. Холодрига у нас капець пішла. Ще й замок поламаний. Надо плоскогубцями буде піджати. А то єлі-єлі працює. Фух, сьогодні такий у нас день. Прохолодний. Надо ж капюшон буде надіти. Надо подивитися, у нас окуляри є. Наші окуляри нема, зараз я заганяю за окулярами і поїдемо пилять там ялинку опилювати, ту, що вчора тягали. Опа! Очки не знайшов, знайшов шльом. Каску таку. Катя Бабушка, якщо дивишся, привіт, у вас таке теж є. Тільки це вже старе-старе. Хускварна. Тут була, вивалюється один наушник. О, чуть не випав. Зараз полагодив. Опа. Готово. Куди його покласти, не знаю. Хай десь тут. Будемо двигати. Якщо ви не забули, то я думаю, ви не забули. У вас це було 10 хвилин тому, а може 5. Помпа та, що поламалася, в нас не качала гній, чуть камера не впала. Коротше, що, поремонтував, я вчора її ночі розкрутив, сьогодні всю почистив повністю. Нормально все. Сьогодні будемо довносити. То надіюся, вам може ще покажу, якщо вспіну. А якщо ні, то ні. Так як у нас вже 7 лютого, середа, завтра буде у нас карнавал, то буду знімати окреме вже відео. Пішли із сусідом поздоровкаємось. Так, це беремо, все, більш нічого тут нема. Алло, alles gut?
Ja, ist gut. <laughs>
Окей. <laughs> Ну що, друзі, обпиляв я, дивіться, гілки. Все красиво поскладав, щоб тут не було сміття. Цю колоду теж обчесав повністю. Ну, дивіться, красота. Теж дві купи ось наклав цих гілок. Так що колючки будуть мо на підстилку, мо для багаття, подивимось. Хвоя, думаю, горітиме ж непогано.
Тоді я ще сходив отам внизу поскладав, теж он купу натяг гілки, щоб воно це виходить не наше поле, це сусіда, ми тут їздимо. Каже, без питань їсти, тільки ну, поприбираєте, кажу, без питань. Види у нас, дивіться, які красиві. Пілатус, оце гора, чи отам не видно, та Мітакупфі. Ми там теж були, лазили. У нас вже четверта година, будемо їхати зараз на перекус, потім загонить курей, годувати коров, свиней. І на цьому наш день буде закінчений. Тож, дякую, що були зі мною, що додивились до цього моменту, до кінця відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось, коли побачимось. Будьте щасливі і пока-пока.